Друзі, раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні чергова п'ятниця, ми знімаємо ціни на автомобілі. Показуємо, які автомобілі які коштують. Якщо будемо мати як, то ми знімемо відео, якщо будуть попадуться нам якісь вантажівочки, то і знімемо і вантажівочки. Так, ще вас дуже прошу. В описі до відео буде посилання на монобанку. Збирають хлопці на автомобільчик. Переходьте, закиньте туди свою ранкову чи обідню каву. Достатньо двадцять п'ять, тридцять, сорок гривень, аби хлопці мали автомобіль. Не зволікайте, разом ми сила і ми всі переможемо русню. Але хлопці найбільше трудяться на передку, тому їм потрібний автомобіль. Всі, хто в тилу, хто не хоче йти на фронт, хто боїться, всякі є люди. Допомагайте хлопцям, скиньте якусь гривню дві, три, десять, п'ятдесят, сто, аби хлопці мали автомобіль. Наголошую, в описі до відео буде посилання на монобанку. Номер картки прикріплю. Хлопці зараз працюють на Курщині. Не зволікайте і скиньте пару гривень. Додивіться також дане відео до кінця і побачите всі автомобілі, які продаються на майданчику. Можна придбати автомобіль за допомогою сервісу сайту Авторіо, а можна придбати автомобіль за допомогою нашого сайту, нашого е, каналу, перепрошую. Отож, дивіться відео до кінця, натискайте вподобайку, підписуйтесь, хто не підписався. Всім дякую.
Вітаю вас, брати і сестри, ми бійці дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмової підрозділу ударні Б П Л А. І потребуємо вашої допомоги, а саме в зборі коштів або, якщо то репостом, на авто для виконання бойових завдань.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, продається ось така Шкода. Це якийсь тут кросовер. Зараз глянемо, що це за модель. Покажу ціну. Ціни немає, є телефончик, тринадцятий рік, сто шістдесят сім пробігу, повний привід. один і вісім бензин. Йдемо подивимося назад. Яка це модель? Шкода Єті. Написано Шкода Єті. Покажу салон Шкоди Єті, тому що я їх таких не, не знімав. Отак. Як в звичайних Шкодах, в пальцях. Ось така Єті продається, ціна не написана.
Так, ще один шаранчик. Дуже ці тачки класні. Так, отак шаран виглядає, навігація. Маленький дисплейчик, але є. Так, затемнені скло. Тут також, бачите, регулюється кожне сидіння окремо. І у нас він є семимісний. Так, це одне сидіння складене, друге сидіння просто сховане. Спинка є. Так, от такий шаран продається. Ціна цього шарана п'ятнадцятого року випуску. Пробіг не вказаний, два і нуль дизель, чотирнадцять дев'ятсот. Так, телефончик є, телефонуйте. От шаранчик продається за чотирнадцять дев'ятсот. Так, друзі, всім радий бачити вас на нашому каналі. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, хто ще не підписався, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Так, отака Subaru. чотирнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот, повний привід, два і нуль дизель, чотирнадцятий рік. Бачите, яка це модель. Це у нас Алмера. Аламера. Повний привід. Ні, тут Ford Drive. Ford Drive. Так, от тут як в шарані теж регулюється всі сидіння. А так виглядає салон цієї автівки. Так, ідемо далі. Chevrolet Captiva. Так, Captiva у нас дванадцятого року випуску, дев'ять триста, дев'ять п'ятсот, перепрошую, дев'ять п'ятсот, пробіг сто вісімдесят сім тисяч, дизель два і нуль. Продається такий шевролетик. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Так, ще один шевролет. Так, одинадцятий рік, вісім дев'ятсот коштує. Пробіг не вказаний, телефончик є, одинадцятий рік, два і нуль дизель. вісім дев'ятсот. Так, пижик. Пежо продається. Тут хто напише мені в коментарях, що це за таке скло. десятий рік, дев'ять п'ятсот, два і нуль дизель. Телефончик є. Телефонуйте.
Так, Ford. Цікавий Ford. Зараз подивлюся, яка це модель. Покажу вам салон Форда. Так він виглядає. Тут сидіння. Напевно, також як в салоні регулюється. Це у нас Ford Galaxy. Ford Galaxy. Тоже прикольна машинка, дивлюсь. Так, ціна цього Ford Galaxy на, він на сталевих дисках, ковпаки декоративні. одинадцятий рік, вісім триста, двісті тридцять один пробіг, два нуль дизель. Є телефончик продавця. Телефонуйте, когось щось цікавить. Так, ще такий є у нас, продається на майданчику Land Rover. Range Rover, так, покажу салон Range Rover. У, бомба ракета, дивіться, яка крута машинка. Крутяк, да? Ну, задній ряд трошки погано видно. Затемнене скло, не фокусується камера. Так, десятий рік, шістнадцять п'ятсот, дизель три нуль, сто вісімдесят шість. Чи сто вісімдесят. Ну, менше з тим, телефончик є. Телефонуйте, оглядайте, перевіряйте. А, а я вам показую, що продається, що можна придбати, не відвідуючи будь-який авторинок України чи якийсь інший паркувальний майданчик. Audi к'ю п'ять. Audi к'ю п'ять. Повне Т О. Так, п'ятнадцять дев'ятсот, тринадцятий рік, бензин два нуль, сто вісімдесят чотири тисячі миль. Проїхала машинка, я так розумію, приїхала з Америки. Так, тежка. Volkswagen Transporter. Так. Бусик, подивимося салончик зразу. Так виглядає салон даного автомобіля. Так, водій і пасажир, а тут, а тут не видно. Раз, два. Не видно. Йдемо далі. Подивимося на ціну цього автомобіля. тридцять вісім тисяч доларів, шістнадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, дизель два нуль, шістнадцятий рік. Є телефончик. тридцять вісім тисяч доларів. Оцей Volkswagen коштує.
Далі така ще є B M W. B M W. Дивимося. B M W сто шістнадцять i, дванадцятий рік, десять сімсот, двісті шістдесят п'ять пробігу. Телефони є продавця, телефонуйте. Кого цікавить. Так, Peugeot. Peugeot такий продається. Давайте покажу також його салончик. Ну, так виглядає салон даного Peugeot. А ціна Peugeot п'ятсот вісім, Sport, сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу, одинадцять триста п'ятдесят. Рідна фарба, рідний пробіг. Так, Hyundaiчик. Honda, Honda. Це у нас Honda. Honda Civic. п'ятнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, дизель один і шість, двісті шістнадцять пробігу. Рідний пробіг, рідна фарба. Телефон продавця є. Телефонуйте. Так, йдемо ще подивимося на буси. Вантажні. Вантажні автомобілі такий стоїть. Автомобільчик, ціна його. Ціна такого автомобіля не видно. Не видно, скільки коштує. Так, давайте я так гляну. двадцять дві п'ятсот, якщо я не помиляюсь. двадцять дві п'ятсот. Телефончик є, вісімнадцятий рік. Телефонуйте, кому потрібно, така Івеко вантажівочка. Червоний колір, Івеко вантажівка. Тут все справно, все працює. Так, далі дивимося на буси. Кілька ще бусів ще є. Зараз підійду ближче, покажу вам, що, що ще можна придбати. Отакий, що тут у нас Renault Master. Отакий мастер. Це, напевно, середня база, середня довжина.
Так, ціна мастера ел два, да, середня довжина. двадцятий рік, ціни немає, правда, є телефончик. Ціла набита, двісті сорок п'ять пробігу. Телефонуйте до продавця, кого цікавить такий мастер. Кому потрібно, хто займається якимось бізнесом, возити якісь товари. Так, і у нас Volkswagen Crafter. Чи ні, не, зараз глянемо. Такий Volkswagen продається. Ціна за Crafter, я не помилився, дев'ятнадцятий рік. Телефончик є. сто вісімдесят три пробігу. Це довжина ел три. Так, ел три написано аш два. Крафтер. Так, друзі, і Мерседес. Вантажівочка, отака вантажівочка. Зараз покажу ще кузов. Ось такий Мерседес у нас продається. ем бе Sprinter. Так, одинадцятий дванадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот, клімат круїз Webasto, два і два дизель, двісті сімдесят сім пробігу, шістнадцять дев'ятсот. Такий спринтерочок. А тут ще є, бачите, для пасажирів. Покажу салон спринтера. Тут два пасажира сідає. Тут чотири пасажири. Чотири. Раз, два, три. І вон тут чотири. Так. Тут є якась шафка для речей. Можна купити цей автомобіль і займатися якимось монтуванням. А тут можна щось сховати від дощу. А тут воно те, що не хов-, ну, не боїться дощу. Так. Хто займається якимось там утепленням будинків, фасади будує. Можна якісь матеріали возити невеличкі. Або хто займається якоюсь сантехнікою по новобудовах будинків. Так, давайте тут ще така легковичок стоїть. У нас що це за машинка у нас? Opel Zafira сховалася. Так, Opel Zafira, і там ще є одна Iveco, вантажівка. Вон туди зараз ми підійдемо. Так, друзі, дякую, що подивилися відео до кінця. десятий рік, ціна не вказана, є телефончик. Телефонуйте, двісті шість тисяч кілометрів пробігу. Дякую, що дивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Так, що дивимося на цю Iveco.
Так. Івеко у нас це, напевно, якась морозилка, морозильна камера, там рефрижератор чи як. Така Івеко сімнадцятого року випуску, але ціни немає, телефончик мінус двадцять п'ять до плюс двадцять п'ять, два і три бензин, ой, дизель, сімнадцятий рік, пробіг не вказаний, ціна не вказана, є телефончик. Ось такий Івеко продається.